Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – теплові пояси Землі. Уявіть собі, що до вашої школи приїхали гості, школярі зі спекотної африканської країни Конго. Обмінюючись враженнями, розповідали вам про свою країну. Ви, можливо, з подивом дізнаєтесь про те, що в Конго, країні, розташованій на екваторі, немає звичайної для нас зміни пір року. Водночас для ваших гостей вражаючим відкриттям буде наша зима, сніг і морози. Чи зможете ви пояснити гостям причини тих фантастичних явищ у природі, що відбуваються в нас у вигляді зміни пір року? Для цього проведемо невеликий експеримент. Поставимо глобус поблизу включеної лампи та будемо обертати його проти годинникової стрілки. Лампа, імітуючи сонце, буде краще освітлювати одну з половин глобуса, то північну, то південну півкулю. Екватор весь час перебуватиме в зоні високої освітленості, а от середні широти, а найбільші полюси, будуть перебувати в різних зонах освітленості залежно від положення глобуса. Цей простий експеримент дозволяє зробити й деякі припущення щодо причин зміни пір року. Коли Земля повернута до Сонця північним полюсом, тоді воно більше освітлює і нагріває північну півкулю. Дні там стають довшими за ночі, настає тепла пора року – літо. На полюсі і в приполярній частині сонце світить цілодобово і не заходить за горизонт, ніч не настає. Це явище називається полярним днем. На полюсі він триває сто вісімдесят днів, але що далі від полюса на південь, то тривалість полярного дня зменшується. У цей час південний полюс повернутий від сонця, і воно менше освітлює і нагріває південну півкулю. Там зима. На полюс і приполярну частину протягом доби сонячні промені зовсім не потрапляють, сонце не з'являється за горизонтом і день не настає. Це явище називається полярною ніччю. На самому полюсі вона триває сто вісімдесят днів, а що далі від полюса на північ, то стає коротшою. Земна вісь постійно нахилена до площини орбіти під кутом шістдесят шість градусів тридцять три хвилини. Під час руху Землі навколо Сонця кут нахилу залишається незмінним. Завдяки цьому Земля обертається до Сонця то північною, то південною півкулями. Відповідно, більше тепла отримує то одна, то друга півкуля. Саме тому виділяють двадцять друге червня і двадцять друге грудня, дні сонцестояння, коли день найкоротший у році, двадцять перше березня і двадцять третє вересня, дні рівнодення, коли день дорівнює ночі.
Тропіки – це паралелі, що віддалені на двадцять три градуси двадцять сім хвилин на північ, на південь від екватора. У дні сонцестояння сонце стоїть над тропіками в зеніті. Полярні кола, північне і південне, це паралелі в північній, південній півкулях із широтою шістдесят шість градусів тридцять три хвилини. У північній півкулі в день зимового сонцестояння на північ від полярного кола сонце не сходить, а в день літнього сонцестояння не заходить. Таке саме явище спостерігаємо на південь від південного полярного кола. Протягом року різні ділянки нашої планети по-різному освітлює і нагріває сонце. Тепло на Землі розподіляється зонально, що загалом можна пояснити кулястою формою Землі. Обертання Землі та її куляста форма є причиною неоднакового нагрівання на різних широтах, а у зв'язку з цим і створення теплових поясів, які розташовані по обидві сторони від екватора. Теплові пояси – це умовні глобальні області Землі, що вирізняються за ознакою розподілу середньорічних температур повітря. На Землі виділяють такі теплові пояси: жаркий, два помірних і два холодних. Межі теплових поясів проходять умовними лініями, тропіками та полярними колами. За допомогою параграфу підручника заповніть табличку «Характеристика теплових поясів Землі за зразком». Назва теплового поясу – жаркий пояс. Розташування межі розміщений обабіч екватора між північним і південним тропіками. Кут падіння сонячного променя, кількість отримуваної теплоти. Двічі на рік, двадцять другого грудня і двадцять другого червня, опівдні сонячні промені падають майже прямовисно під кутом дев'яносто градусів. Тут земна поверхня одержує найбільше сонячного тепла. Температура повітря. Тут жарко протягом року. Середньорічна температура плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Отже, на Землі визначають п'ять, у деяких авторів сім теплових поясів. Межами теплових поясів є тропіки та полярні кола. Освітлення і нагрівання певної місцевості залежить від її положення в тепловому поясі, тобто від географічної широти. Важливо пам'ятати, що лінії тропіків і полярних кіл, як межі теплових поясів, є умовними, оскільки насправді температура повітря залежить і від інших чинників. Дякую за увагу!